Доброго ранку, діти! Сьогодні в нас заняття з логіко-математичного розвитку. Тема заняття – календар, рік, тиждень. Але давайте спершу привітаємось. Доброго ранку травам росистим! Доброго ранку квітам барвистим! Доброго ранку сонечку ясному і всьому прекрасному! Доброго ранку друзям усім! Діти, погляньте, до нас в гості завітав Незнайко. Він хоче з нами сьогодні бути на занятті і виконувати всі завдання. Привітайте Незнайка! Отож, починаємо. Відгадайте загадку. Дні за днями цілий рік, кожен день уранці. Цей блокнотик тато рве по одній сторінці. Є в квартирі молодець, математик і мудрець. Він тебе не підведе, бо рахунок дням веде. Що це? Так, вірно, це календар. Календарі бувають настінні, настільні, відривні і кишенькові. Діти, а навіщо бувають календарі? Що можна дізнатися за допомогою календаря? А ви знаєте, який зараз місяць? Березень, вірно. А який він за рахунком у весни? Перший. А який наступний місяць у весни? Квітень. А останній місяць весни який? Травень. А скільки всього місяців у році? Дванадцять місяців. А як визначити, який сьогодні день місяця? Правильно, подивитись в календар, дітки. Тижні складаються з днів, місяці з тижнів, а рік з місяців. Давайте з вами пограємо в гру «Назви дні тижня». Ми з вами вже вивчали дні тижня. І так, починаємо. Сьогодні субота, а завтра неділя. Сьогодні понеділок, а завтра вівторок. Вчора була субота, а сьогодні неділя. Сьогодні середа, а завтра четвер. Вчора був четвер, а сьогодні п'ятниця. Вихідні дні – це субота та неділя. Діти, скільки днів має тиждень? Тиждень має сім днів. Назвіть сусідів середи. Вівторок і четвер.
А де стоїть понеділок? Між якими днями? Неділя і вівторок, вірно. Неділя під яким номером знаходиться? Сьомий, вірно. А тепер, діти, пограємо в гру «Назви місяці». Назвіть зимові місяці. Грудень, січень, лютий. А тепер весняні місяці назвіть. Березень, квітень, травень. А літні місяці? Червень, липень, серпень. А осінні місяці назвіть. Вересень, жовтень, листопад. Малята, а тепер давайте виконаємо логічну задачу. Слухайте уважно. Настав лютий. Спочатку розквітла одна яблуня, а потім три сливи. Скільки дерев зацвіло? Вірно, в лютому дерева не цвітуть. На столі стояло три календарі. Незнайко поставив ще одного календаря. Стало більше чи менше календарів? Більше на один. У живому куточку живе два папуги і чотири рибки. Скільки всього в живому куточку пташок? Два, дві пташки. Стоїть дуб, на дубі чотири гілки. На кожній гілці по одній груші. Скільки груш всього, як ви гадаєте? На дубі не ростуть груші, вірно. Росте дуб, на ньому дванадцять гілок. На гілці по чотири гнізда. У гнізді по семеро яєчок. Одна половина яйця біла, друга чорна. Це рік, вірно. Всі дванадцять місяців, чотири тижні і сім діб, день і ніч. Рік, дітки, це час, за який Земля робить повний оберт навколо Сонця. Рік триває всього триста шістдесят п'ять днів. Земля одночасно здійснює обертання навколо своєї осі і рухається навколо Сонця. Дітки, ви молодці, справились із завданнями. Ми прощаємось з Незнайком. Незнайкові також сподобалось заняття. Він дуже багато цікавого узнав. До побачення, до зустрічі!